Так, ну що, здорово усім. Я вам <laughs> обіцяв тут показати супорт, різцетримач. Як я це все діло буду перебирати, розбирати, але скажу чесно, я це все вже зробив і знімати не було коли. У мене зараз основний момент — це щоб якби запустити роботу. Роботу я вже запустив, вже працюю, зараз вам покажу деякі нюанси. Так що приємного вам перегляду. Не забувайте підписуватись. Слава Україні, ставимо лайки. Я не пропадаю, але можливо зараз перший час буду рідше, бо треба хуячити. Так, значить, точу отакі штучки. Шпилька, різьба М16. На кінці, виходить, мені треба зробити фаску під 30 градусів 3 мм в цю сторону. Так що зажати мені треба якби за різьбу. Різьбу я портити не хочу, слідів від кулачків робити теж. 80 мм для фаски дуже велика відстань. На центрі теж якби центрового отверстия тут, центрового отвору не має бути. Тут уже хтось пробував це діло робити. Мені привезли такі полуфабрикати. Його немає. Тому що ми робимо? Я виточив отаку втулочку, просверлив, М16 різьбу зробив. Зараз ріжу турбінкою навпіл. Можна зробити одну прорізь, але якщо я вкручу туди шпильку, зажму кулачками, вона стиснеться, наступну буде туди вкрутити дуже тяжко. Тому я ріжу її навпіл, у мене будуть дві половиночки, зараз все побачите. Так, це діло готове. Тепер можемо отак вставляти одну в другу. Половинка, друга половинка. Все, у нас тут є зазор між ними. Можна зажимати спокійно в кулачках, не переживати, що помнеться в нас різьба. І обробляти. Я це діло вже все пообробляв, фасочки зробив, потім перевернув. З цієї сторони зробив поверхню. Тобто те, що в нас від кулачків які сліди були, я наждачечкою шліфанув легенько. Все. Тепер деталі у нас з товарним виглядом. Все готово, все шикарно. Користуйтесь на здоров'я. Кому сподобалось, тиснемо. Слава Україні, до побачення.